В разі, якщо будуть блекаути, в разі погодних негараздів, довготривалого відключення світла, готові працювати в тому плані, що це буде сповіщення голосове через гучномовці в патрульних автомобілях, сповіщення про повітряну тривогу або небезпеку, яка може бути, для того, щоб громадяни, містяни розуміли, що трапилось і до чого бути готовими. І також нагадаю, що також під час блекаутів ми відпрацьовували на ключових перехрестях міста, це ручне регулювання. Зараз в нас постійно є резервні групи особового складу, які в разі необхідності готові виїхати і працювати, знову ж таки, для того, щоб надати максимально людям допомогу, для того, щоб автівки рухались максимально швидко і безпечно додому по вулицях нашого міста. Ще слід нагадати водіям, що так, на жаль, зараз є ділянки вулиць, де вимикається світло. Тому щодо водіїв, це максимальна увага, це постійний контроль за рухом та швидкістю своєї автівки і розуміння того, що водій повинен в разі будь-якої небезпеки загальмувати та зупинити автівку. Тому це безпечна швидкість, безпечна дистанція, максимальна увага. А щодо пішоходів, також хочу нагадати, що пішоходи, вони також учасники дорожнього руху, вони повинні виконувати всі вимоги правил дорожнього руху. Тож переходити дорогу, особливо в темний час пори, тільки у встановлених місцях. Також обов'язково, щоб на одязі у людини були світлоповертаючі елементи. Саме вони привертають увагу до себе водія, щоб він побачив людину, щоб він загальмував, зупинив автівку та надав перевагу в русі пішоходу. Тому повинна бути взаємоповага і дотримання правил дорожнього руху.